Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене тут невеличка закупка. Тут у мене Галя Балувана, у мене Сільпо здебільшого і трішки у мене Салтівського. Почну з Галі Балуваної. Сьогодні у нас в планах бургери. У нас понеділок, вихідний день. Вже Ілюху зі школи забрали, ще чекаємо Вероніку. Буду варити суп, не знаю, можливо, харчу, можливо, не харчу, і хочемо зробити бургери. Тому купили в Галі Балуваній ось такі 4 котлети бургерні. З чим вони йдуть, з чим вони йдуть. Зараз скажу. Яловичі вони. І 4 штуки нам заважило на 210 чи на 215 гривень. Дороговато, але не знаю. Казали, що вони смачні, будемо пробувати. Далі ще покажу вам Салтівський, і тоді вже Сільпо по чеку. В Салтівському взяла кави на розвіз, тому що забула купити в Сільпо. Якось так вилетіло з голови, решта кави була дуже дорога або заварна. Заварну не захотіла, взяла таку, в принципі, нормальна кава, 96 гривень 100 грам. Тут 50 грам, на 50 гривень я взяла. Взяла пачку молока, тому що хочу пюрешку сьогодні робити, 45 гривень віддала. Далі взяла ковбасятину лікарську півпалочки, коштувала вона 207 і тут на 100 гривень. Півпалки получилося. І ще взяв ось таку водичку. У мене чоловік детокс. Він зазвичай любить або детокс, або Рео, але так як Рео зараз взагалі дуже дорога, здається, 110 чи скільки там гривень, то він періодично бере собі цю детокс, якщо потрапляє на неї. Вона коштувала 70 гривень. Ну і, в принципі, із таких магазинів все. Зараз беру вердикт і по чеку йдемо. Так, булочки для гамбургерів, данки якісь там. Ось сюди, данкейк. Тут їх іде 6 штук, коштували вони 87,99. Далі приправу я взяла ще ось таку курячу, тому що закінчилася, 20 гривень 99 копійок. У мене чоловік без неї не може жити. І я інколи додаю там в супчик, якщо варю, чи пюрешку, чи макарончики потрошку. Обухівська туалетна бумажка, папір 12,69. Далі булочки ось такі з кунжутом, тому що не всі у нас люблять бургери з кунжутною булочкою, тому взяли і звичайні, і кунжутні. Тут уже йде 4 штучки, коштують вони 49,99. Так що у нас буде раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 8 бургерів, тому що 8 котлет у нас. Далі пакет салат для бургерів, свіжий листовий, 59,99, сир чеддер, ось такий плавлений, 59,99 і тостовий плавлений звичайний, Він також коштував 55 гривень 99 копійок. Взагалі, останнім часом дуже часто купую цей сир. У мене малий раніше взагалі не їв сири, а зараз розпробував і кожен ранок просить гарячий бутерброд, і ввечері може попросити на тостовому хлібі з ковбаскою з сиром гарячий бутерброд. Тому взяла йому одна пачка піде у нас на гамбургери, а друга у нас залишиться на сніданки йому. Далі томати взяла 84,99. Тут пише, що на 27,04, а по чеку по факту на 25,84. Не знаю, чому так, можливо, була переоцінка. Ось так. От далі котлетки. Оці взагалі котлети класні. Ми їх брали, вони в беконі. Ну, типу, в беконі не сильно для бургерів підходять, але все одно дуже смачні. Ми вже з ними робили, і вони, ну, в принципі, недорогі. Вони, звісно, менші, аніж в Галі Балувані, але вони дуже круті. Одна сашеточка із двох котлет 260 грам на 53 гривні, а друга сашеточка 256 грам на 52,22. Навіть просто ось тако на вечерю взяти дві котлетки, якщо ви там холостяк або <laughs> холостячка, або просто у вас там двоє в родині по котлетці взяти, то це виходить дуже навіть і недорого. Тим більше, що вони смачні. Далі взяла кетчуп ось такий новий якийсь, Асканія, лагідний, 26,99 він був у них на акції. Взагалі дуже сильно все подорожчало, і соуси, кетчупи також. Бургерний від Торчин соус взяла 31,89. І соус я взяла сирний щедро, це найулюбленіший соус моїх дітей, 32,89. Далі взяла пляшечку олії, у них була на акції 52,99. Взяла хліб тостовий 28 гривень 19 копійок. Золоті яйця. Але це ще супереконом, це ще дешевенькі. 74,99. В магазині під домом у нас яйця коштують 85 гривень. В Салтівському 81, на базарі 78, 79. Ну це жах, це якийсь жах. Я не розумію, чи ті курки перестали нестися, чи з чим це пов'язане, але різкий скачок цін на все і тим більше на яйця. Я шокована просто. Далі цукор взяла 34,99. І зараз на акції у них бісквітики Барні 12,99. Взяла два. Треба було брати більше, але чомусь я не повірила, що це правда, тому що вони інколи пишуть, що акція, а потім причитуєшся, а воно там від 10 штук, від 12 штук. Але ні, дійсно, 12 гривень 99 копійок за штуку, це досить непогано. Я йому даю по одному в школу, тому, в принципі, можна буде ще понабирати йому, нехай лежать там в запасах, головне заховати, бо він його може за один присіст все і лупануть.
Ось так от. І авокадо 29,99. Дуже захотілося мені, вони були на акції, взяла, якраз він такий стигленький, хороший, нам з малою буде там на завтра, на післязавтра на бутерброди. І віддали ми 821 гривню в Сільпо. Майже нема що бачити, 200 гривень Галя Балувана, це вже 1000, і 250 Салтівський. Ось так от, ось такі ціни. Всім гарних закупок, всім економних покупок. Бережіть себе і своїх близьких, миру, мирного неба. Слава Україні!